У середу, 21 травня, прокремлівські медіа та їхні посіпаки поширили відео нібито з наради в Курській області під головуванням диктатора Володимира Путіна, де було публічно озвучено заяву про розширення території їх держави шляхом анексії, зокрема окупації українського міста Суми. Як реагують сумчани на таку загарбницьку риторику та що б сказали ворогу у відповідь, ВІДІКОН дізнавався на вулиці обласного центру шляхом опитування.
Я чула таке, так.
Що ви думаєте з цього приводу?
А що я можу думати? Все залежить від нашого керівництва, від Збройних сил наших більше і від зусиль в тилу. Що тут?
Що ви б їм сказали у відповідь?
Що можна сказати? Була б можливість, я б його вбила власними руками, цю тварь. Тварюка така. І головне, що ніхто ж нічого не може з ним зробити. Весь світ танцює під його дудку. Всі, і Європа, і цей придуркуватий Трамп. Йому в дурці місце, а він керує всім світом. Так що треба мобілізуватися якось, ну, не розраховувати на мир. Знаю, що вже просунулись. Знаю, у мене сусід переселенець з Басівки. Нема нічого там, все, каже, знищено повністю. Так що живе поряд, дуже співчуваю йому і всім тим людям. Кажуть, 30 тисяч переселенців в Сумах. Так що, ну, що, триматися нам треба, сподіватися на краще. Що ще можна сказати?
Мабуть, маразм у людини. Це я так думаю. Я думаю, що наші хлопці вистоять і не віддадуть. Хай в Сибірі наводить лад, щоб люди не ходили до дерев'яних туалетів і не посягав на наше квітуче місце.
Думаю, що вони багато хочуть. Навряд чи в них це, ну, тобто вони це реалізують, тому що у нас тут є кому захищати наш кордон. Сумчани, звісно, діло, що таке проти цього захоплення. Ну, як-то тримаємося. В 22-му році ж відбили навалу. Будемо надіятися, що все буде добре з Сумами, з Сумською областю. Ну, звісно, шкода, що села стирають з землі наші, це дуже шкода. Люди гинуть. Ну, за Суми будемо переживати і будемо боротися.
Скажіть, що б ви їм відповіли на цю заяву?
Ну, я б їх послала за кораблем.
Тільки так. Ну, вони не розуміють по-нормальному. Тому тільки силою можна їх відбити. Я думаю, що по-хорошому вони від нас не відстануть. Ну, будемо надіятися на краще.
Ну як можна нападати на чужу країну і заволодіти її територіями? І це в теперішній сучасний час. Це незрозуміло взагалі. Тому, звичайно, як ми можемо сказати, ми проти, це наша, ми Україна, Сумщина. І ми тут будемо стояти до останнього. Хай залишаються на своїй землі, а на нашу хай не лізуть.
Що ми можемо думати про те, що в тих больних головах? Ну, откуда я знаю. Ну, я думаю, що це, ну, Україна вистоїть, ми відвоюємося. Більш нічого не можу сказати. Чи це правда, чи це неправда, я ж не знаю.
А що б ви їм сказали от на цю заяву?
Ну, я думаю, що ні, ну, навіть не спілкувалася б з такими людьми, просто нічого б не сказала. Вони в своєму больному мірі живуть, що їм можна казати, розказувати, яка правда, бо це ж для них все одно не дойде до них, незалежно від того, хто б там не був до тому. Вони не праві, але їм цього не докажеш.
А Путін багато не думає. Да нікого такого не буде. Що він там говорить, не говорить. Ми заберемо все, що він нас прихватизував.
А що б ви їм відповіли на цю заяву?
Пускай думає. Ну так, як він хоче, нікого не буде. Це я вам відповідаю, говорю так, як батько двох дітей, які воюють на війні, з яких один загинув. І сам теж проти нього воюю.
Я думаю, що це бред повніший, бо ми живемо в Україні, наше місто українське, і ніколи ми не погодимося на таку пропозицію. І будемо вірити в наше ЗСУ і в нашу перемогу. Хай вони сплять собі спокійно, бо ця ціль недосягаєма. Ніколи цього не буде. Бо як почалась війна, ми своє місто не здали і тримали. А зараз, тим паче, їм не здолати нас. Я в це вірю.
Всі ми віримо.
Бо з першого дня я в Україні, ну, з першого дня я в місті, не покидала і не збираюсь покидати. І моя родина, а син в ЗСУ з перших днів захищає нашу землю. Зараз на Покровському напрямку. Так що все буде добре. Віримо в ЗСУ.
Проведене нами опитування громадян вкотре доводить, попри те, що країна-агресорка Росія щодня тероризує мирне населення Сумщини, наші люди зберігають оптимізм і віру в ЗСУ, продовжують жити на рідній землі, донатити нашим захисникам та працювати на перемогу.